Вони лягали на залізничні рейки з вимогою пустити більше вагонів до Києва. Протест у Баришівці. Дістатися з маленького містечка до столиці зранку просто неможливо. Потяги переповнені і люди їдуть ледь не на головах, а дехто взагалі не встигає втиснутись до вагону. Вікна поїхали все з'ясувати. Та виявляється, скільки вагонів їм не давай, все одно буде мало, бо ж за проїзд платять одиниці.
На дворі ще світає, а вони вже лізуть. Пасажири першої електрички на Київ.
Зайці, зайці, зайці.
Щоранку їх не злічити і сунуть вони зусибіч, бідкається начальник залізничної станції Баришівка.
Через забори переплигують, на мосту через паркан переходять, обходять станцію з усіх сторон, з кофем, з пивом ідуть, заходять, пиво, кофе купляють, а на, на квиток у них грошей немає.
Квиток до Києва коштує дванадцять гривень, однак за проїзд платять одиниці.
Бувало такі дні, що за ранок ми могли двадцять-тридцять гривень торгувати.
Тож з квиткової каси щоразу закликають пасажирів не проходити повз.
Щоб уникнути непорозумінь, купуйте квитки в касах вокзалу. Безквиткові пасажири не будуть допущені в електропоїзд.
Але зайці ніби й не чують. Деякі геть знахабніли. Ось над коліями жінка перелазить огорожу, а чоловік відштовхує станційного працівника. Порушник проривається, а службовця, що намагається йому завадити, зухвало ображає та принижує.
Ты живешь? Да ты существуешь, ты, ты все посты, хоть когда последний раз мылся.
Мы руками его трогать не имеем, все, а он возмущается, орет, кричит, вот такое. Ухватить его, чтобы он упал.
Решта зайців прокрадаються майже непомітно через паркан збоку, і в кожного своя відмовка.
Студенческий дома забыл.
Кожен день це надто дорого. Аби зарплату вовремя давали, можна було б їздити.
Щоранку цим напрямком до столиці їдуть сотні пасажирів. У годину пік місця всім бракує.
Селичевка не влазить, Нова Троянда, Кучаково вже взагалі бігають попід вагонами, як, ну, нікому не треба, не потрібно. Якщо в нас є маршрутки добратися до Києва, то в тих людей вже нема чим вибратися на роботу.
А напередодні на цьому рейсі поменшало вагонів – шість замість вісьмох. Людям урвався терпець. Вони перегородили колію і на кілька годин паралізували рух. Добрий день. Дайте два квиточки до Борисполя.
шістнадцять гривень.
Після вчорашнього скандалу вісім вагонів повернули. Тисняви немає, їхати зручніше. Проте це лише сьогодні, твердять пасажири.
Такого я не бачив за полгода, такого ще не було.
Сегодня, да, это роскошь, понимаете, вот едем сегодня вагон роскошь, да, вы снимаете, люди сидят, да.
Каждый день будете снимать, да, что вагон сколько давали, да?
Купуйте квитки, і вагонів завжди буде вдосталь, закликають залізничники. Бо нині місць продається так мало, ніби на популярних маршрутах курсують напівпорожні електропотяги.
По станції Баришівка було всього куплено на станції з нуля часов до восьми тридцяти на цей поїзд двадцять чотири квитка платних. А люди хотіли сісти там майже сто п'ятдесят осіб. Скажіть, будь ласка, чому люди не купили квитки на станції? У нас іде статистика, нам дають касири, і ми бачимо, що немає сенсу додати вагонів.
Утім, вочевидь, ганебна звичка не платити за проїзд ще довго псуватиме залізничникам статистику перевезень. Ось на Баришівський вокзал прибуває черговий рейс. І знову та сама картина. Один контролер і юрба зайців.
Він взагалі якийсь пасивний, сказав, не, не лізьте і все. А ми перелізли. Не бачу смисла купляти білет.
Олексій Сімаков та Ярослав Тихомир. Програма «Вікна С Т Б».